Освітимо їх. Небо сьогодні високо. Його тримають ті, хто захищають нас на землі, і ті, хто тепер у вирії. Вдячність та пам'ять – це дієслова. Дивіться на небо.
Пам'ять – дивна річ. Вона не підвладна часу, бо живе поза ним. Ми крокуємо далі, проживаємо нові дні, губимо свої голоси у хаосі буденності, зшиваємо розірвані нитки життя. Та є обличчя, які не тьмяніють, і подвиги, які не зітре жодна течія часу. Це обличчя тих, хто пішов на війну і не повернувся, хто побачив небо востаннє крізь чорно-сірий дим боїв, хто віддав своє серце, аби в наших домівках билися тисячі інших. Ми й досі бачимо наших героїв серед натовпу, у рішучих поглядах випадкових людей, у сонячному промені, що раптом впаде на землю під тим самим кутом, як і у день прощання, у пахощах свіжоспеченого хліба, що нагадує про мир, за який віддано життя, у шелесті прапора, який майорить над вільним містом, у далекому гуркоті грому, що нагадує кроки воїна на шляху до безсмертя. Ми продовжуємо боротьбу, а вони йдуть поруч. Невидимі, проте відчутні у кожному дні, який ми проживаємо за них і завдяки їм. Вони непомітно торкаються нас, коли ми вагаємося, стають поруч, коли страшно. І у кожному нашому виборі бути вільними їхня тиха, але непохитна присутність. Серця полеглих українських героїв б'ються в унісон із землею, яку вони боронили. Їхній подвиг – коріння нашої свободи, зрощене кров'ю. Їхня відвага – криця в основі держави. І наша пам'ять ніколи не згасне. Вона передаватиметься з першим подихом від покоління до покоління дітям і онукам, стане частиною нашої мови, наших пісень і наших молитов. Вона звучатиме подякою крізь віки за посмішки дітей, за можливість чути спів пташок і гомін рідних вулиць, за гідність, якою дихає наша Україна.
І кожного разу, коли лунатиме «Ще не вмерла», поруч із нами будуть вони, невидимі воїни, небесні охоронці, що і далі тримають над нами небо. Ми народ, на чиїх долонях лишаються шрами. Але ці шрами – мапа свободи. Ми навчилися йти крізь зиму з весною в серці, не боятися темряви і всією душею радіти тиші світанків. Наші корені проростають крізь будь-яку твердиню, а крила пам'ятають, як літати над найвищими мурами. І поки ми маємо мужність любити і берегти своє, незалежність житиме в нас і після нас.
Шановні присутні, а зараз просимо всіх пройти по алеї слави до фотографій своїх рідних і близьких.